Культура страхування, день 72. В чому ж полягає основна проблема не розвитку чи розвитку, повільному розвитку такого явища, економічного явища, як страхування, це те, що люди інколи просто не бажають чи не хочуть зрозуміти просто, що це таке, навіщо воно потрібно. Вони інколи просто елементарно не хочуть задати питання спеціалісту страхування, який працює у цій сфері, от, умовно, 10-15 років, не хочуть зрозуміти усталені ті норми, які сформувалися вже за сотні років такого явища, як страхування. Тому величезне прохання до всіх, якщо ви користуєтесь такими послугами, ви задавайте собі одне питання, навіщо ви це робите, і якщо ви цього не маєте чи не хочете мати, то майте для цього якусь альтернативу. Адже це як один із розвитків фінансової грамотності, і якби ви знали більше інформації, більше почали цікавитися цим, то і розуміння такої потрібності, звичайно, з'явиться, адже через страхування можна економити у медичних послугах, у автопослугах, у послугах ремонту, майна. Тому це дозволяє економити, це дозволяє за ті внески невеличкі зекономити. Тому краще подумайте.